Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про таку можливу податкову новацію, як запровадження 10% збору з купівлі валюти за товари та послуги. Тобто суб'єкти господарювання, які купують валюту на міжбанківському валютному ринку за товари та послуги, теоретично можуть почати сплачувати збір у розмірі 10%. Тобто це не новий податок, нові податки так просто не запровадити, але НБУ, Національний банк України, є ініціатором такої норми. Я спочатку думала так само, як інші фахівці, що фішка тут у тому, щоб якось, я не знаю, зібрати гроші саме з імпортерів, але я придивилася уважно до цієї потенційної, тобто до цієї ініціативи Національного банку України, і мені здається, що причина введення цього додаткового збору, тобто причина потенційного введення, ми говоримо зараз про проект, невідомо, чи він буде прийнятий чи ні, але причина – це відтік грошових коштів. Не забувайте, що ініціатор не Верховна Рада України, не Міністерство фінансів, ініціатор збору, введення збору Національний банк України. Я гадаю, що за даними НБУ, які вони отримають від усіх комерційних банків, тобто про те, що відбувається з коштами на рахунках суб'єктів господарювання, я гадаю, що спостерігається величезний відтік коштів з України. Люди в перші дні війни, люди правдами, неправдами виводили всіма можливими способами, знімали кошти з рахунків, і багато хто опинився в таких кліщатах, тобто не було можливості зняти чи вивести досить великі суми коштів, в тому числі в іноземній валюті. І, звісно, для власних громадян Україна є країною з високим ступенем ризику з точки зору зберігання капіталу. І слід розуміти, що ті суб'єкти, ті підприємці, ті бізнеси, в яких є гроші, вони намагаються вивести їх з України просто для безпеки, а для того, щоб зберегти кошти, які знецінюються в Україні з великою швидкістю. Ось, тобто мова йде навіть не те, що буде відбуватися, не про те, що буде відбуватися з імпортерами, які фактично, ну, можна сказати, все рівно в ціні товару, все в ціні товару, всі податки. А якщо деякі громадяни дивляться і думають, а, імпортери хай заплатять 10%, люди добрі, ви ходите по магазинах, ви побачите, що буде відбуватися з ціною. Немає таких податків, які б не були закладені у вартість товарів, робіт чи послуг. І мені здається, що цей збір, знаєте, як його завдання введення такого збору, щоб імпортери купували тільки справді товар. Або якщо особа вже виводить гроші з України, тобто якщо це фірма чи підприємець вже вирішили втягнути з України все, що можуть, і таким чином дестабілізувати, звісно, в цілому економіку, то будьте добрі тоді заплатити цей 10% збір. Ось. Ну і, звісно, завдання яке? Наповнення бюджету, дуже велике значення у наповненні бюджету має прогнозованість. Тобто все, про що мріє державний бюджет, це знати точно, скільки надійде грошей, ну, бажано по максимуму. Тому, якщо є, наприклад, вже дані за даними комерційних банків, вже є інформація щодо обсягів купівлі валюти і обсягів зовнішнього обороту торгівельного, звісно, Національний банк з високою ступінню вірогідності може надати інформацію, скільки конкретно грошей отримає бюджет від такого збору. Ну, тут складно сказати, добре це чи погано, ну, просто ініціатива, як на мій погляд, продиктована необхідністю втримати хоч якісь кошти в країні, тому що всі, хто мають можливість, нагадую, що був скасований перелік критичного імпорту, і фактично підприємці, суб'єкти господарювання мають право відправляти валюту за кордон за будь-якими контрактами. І термін розрахунків значний, тобто товари, роботи, послуги можуть бути поставлені там у четвертому кварталі чи вже в наступному році. Тобто поки вже закриються ці розрахунки, знаєте, як наші люди думають про те, що актуально сьогодні, а там вже як буде завтра, там вже буде завтра. Ось, тобто, щоб втримати більш-менш стабільну ситуацію з відтоку коштів, я гадаю, що цей збір, ідея отримувати цей збір, вона саме в цій площині. Звісно, мова також йде про експортерів, які намагаються не заводити гроші в Україну, але це окрема проблема. Якщо ви вже експортер, то, звісно, у вас вже гроші в Україні. Ну, знову ж таки, люди, які їх завели в Україну, намагаються їх витягнути. Ось. Ну і така історія, коло замикається в цьому випадку. Я бажаю вам прекрасних вихідних, гарно провести час, мирно, спокійно і не думати про те, що будуть запроваджені додаткові податки, тому що ми бачимо не всю картину, ми бачимо тільки шматочок, і тим більше ми не можемо оцінити перспективи. Правильно чи неправильно діє наш уряд, побачить життя. На все добре. Ми щиро вдячні, що дивитесь наш канал. До побачення.